На воду? Скільки ти вчора взяв? Нічого не взяв. 1,5% я взяв. Пропер. Вчора рандом дуже поганий був. Дуже сильно поганий. У мене не пішла гра на револьверізе, я там. Я все злив, коротше. По факту кажу. Я 1,5% взяв все. І все. Лише 1,5%. На воду, Ярік, ти як знаєш. Ти як знаєш, Ярік.
I'm your commander, which means no pauses, no repetitions, and no interruptions.
<laughs> Ти знаєш, куди я буду їхати, да?
Understood?
<laughs> Ну давай, Ярік, раз ти просиш, добре, поїдемо на воду. Так уж і бути, так уж і бути.
Smashing shot. This is going to be fun. You have just been Cumberbatched.
Єбрік. Єбрік. Диви. Дамаг сам приїхав до тебе, да? Чому не дали обілку цьому танку? По факту обілка в нього, я так розумію, оце і єсть. Вона починається з 8 рівнів, Ромчик. Привіт, Андрій. Рандом був вчора жесть. Я це перевірив. <laughs> Я в цьому переконався. Ех ти ж бабашик.
That ought to leave a mark. Now that was a thing of beauty.
Nice. 800 плюс 400 під світу прилипло. Непогано.
Take the shot.
Давай, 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 насипайте нас.
It's more exciting if we just leave them for now. Not to worry, we're just warming up. This is going to be fun. Quite the sharp shooter, aren't you? This is not goodbye. It's see you later.
Та зніміть, зніміть ви хірша. Ну як, ви не бачите його чи що? У них Лео тут стоїть. Не боюсь, що мені блайнди почнуть лупити сюди. Головне, щоб не під воду. Це ми можемо, Славік, це ми можемо. Леопардік, давай, давай, байрактарчик. Ага.
СТРВ і 2 704 не світились. Ну, Канапенер на центр не заїде, там його тайп підсвічує. Владос, привіт, дякую за Лукас. Вітаю, вітаю. А, ні-ні-ні, Ігорьок. Коротше, дивіться, хлопці. Якщо цьому танку виносять бойову кладку або заряджаючу, <clears throat> у вас між пострілами отак. Поняла? Є тут тук-тук-тук, у вас стає в два рази більше. Мені винесли БК, і він дуже довго розряджав цю ленту. Дуже довго. Розумієте, в чому прикол? Ось так. Я теж думав, що боєукладка не впливає ні на що, але ніфіга. Коли йому виносять, він довше, ну, в два рази виходить. Розряджає ленту. Бенедикт, привіт. Дякую, дякую, чоловіче. Да, я теж думав, що ніфіга, нафіг той заряджаючий, нафіг та боєукладка, серйозно. Але ось так. Як показала практика, да, воно потрібно і БК, і заряджаючий. Схавайте Лео, йоу пересете. Сподіваюсь, що мені в спину зараз не втащать за цей мувчик, а?
Quite the sharp shooter, aren't you? That ought to leave a mark.
Добре. Вчасно я перетягнувся. Дуже вчасно.
Track hit. We're still mobile. Just that ought to leave a mark. Track's fixed, not even a scratch on it. Now that was a thing of beauty, taking them out bit by bit. Quite the sharp shooter, aren't you?
Ну, заходило, заходило. Блін, наразі не встигне. Треба на базу їхати. Треба на базу бекати.
Всі доброго. Та Берлінчик, привіт. Зато перегріву не буде. <laughs> Та ні, то габела, серйозно.
This shot's gonna go right through. I know it. Nicely done.
Ладно, наші там стримали, може центр якось подивитися. Мене цей 704 напрягає.
Ooh, that felt good. Do it again. <laughs>
Йоп, тут де я зараз хаває тайпа. Там не один, там два.
Now that was a thing of beauty. Ooh, that felt good. Do it again.
Нормально цього просадив. Це ще буде туди заїжджати? Звідти треба звалювати насправді. Там концепт. Треба поїхати концепти зустріти. Ну, все одно я вже тут. Ну тут дуже важко.
Now that was a thing of beauty. Quite the sharp shooter, aren't you?
А я більше 704 законтрив.
Boring, boring, boring. On we roll. Take the shot. Frankly, you should have done a bit more research. Nicely done. Quite the sharp shooter, aren't you? This is rather fun, isn't it? It's curtains for you, my friend.
Йоп, пересете, як мене трусе. Мене зараз серце просто випригне.
Треба заспокоїтись, бо мене тіліпає капець. Це 261 на горі тут. Він КД.
Oh, we're making light work of this.
Фу-ху-ху-ху-ху, що це відбувається? В нас залишився 704. Як його переграти? Кущового цього пацюка, скажіть мені. Де ж він? Ну от де він, курва? Він може на базі стати, розумієте, в чому прикол?
Та йоп тудей, ну де ж ти маленький?
Now that was a thing of beauty. Dispatched by Cumberbatch.
Сюди. Сюди цього колобосіка, йопересете, а що це таке? <laughs> Привіт, Хіон. Та щось трішки вмію там, трішечки, трішечки капелюшечку. Лише капелюшку. Колобосік в прямому ефірі, йоп тудей. За такий не гріх вподобайку, друзі, кинути. Буду вам дуже вдячний. Дуже-дуже вдячний за таке. За вподобаєчку вашу. Що в нас вийшло? 9700. Медаль Колобанова. Ну, відповідно, майстер, Редлі Волтерс, воїн, калібр, сталева стіна. 9700 шкоди, 1600 чистого досвіду. І фінансовий звіт. Мінус 220к по сріблу, народ. Оцей бій, оце той бій, де можна викинути на каналчик каточку цю. Реально.